Список довгий. Служба безпеки України таки взялася за мовознавицю, колишню народну депутатку Ірину Фаріон. Проти неї розпочали аж чотири кримінальні провадження.
За матеріалами слідства відомо, що в одному зі своїх інтерв'ю народна депутатка зазначала, що категорично не сприймає військових, які розмовляють російською мовою, і не може називати їх українцями. Це викликало хвилю обурення як серед суспільства, так і серед захисників України.
Ірина Фаріон відреагувала в притаманному їй стилі.
У чому мене звинувачують? Стаття сто шістдесят перша. Назва звучить так. Порушення рівноправності громадян, рівноправності, ну де ж би в наших законах написали питому українську форму рівноправності, яку було вилучено в правописі тисяча дев'ятсот тридцять третього року, і цей правопис знищували абсолютно чужинці, а носіїв мови, зокрема форми рівноправності, просто розстріляли. Сьогодні розстрілюють на війні. Мене намагаються зліквідувати в запіллі.
А починалося все так.
Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими. Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд тоді.
Згодом Фаріон опублікувала в своїх соцмережах листа, якого їй надіслав проукраїнський кримчанин. Він підтримав філологиню через мовний скандал в Зе Се У. Вона ж, у свою чергу, похвалилася імейлом. Та конфіденційної інформації відправника не приховала. За хлопчину взялася Еф Ес Бе.
Я нахожусь теперь здесь, в Центре по борьбе с экстремизмом по эм вэ дэ по Республике Крым в городе Симферополе.
А потім повстав її університет. Спудеї Львівської політехніки, де викладала Фаріон, стали вимагати її звільнення. В університеті створили робочу групу, яка вирішила – Фаріон не місце у виші. Жінка заявила, що оскаржуватиме рішення адміністрації в суді.
Звільнення без жодного підпису – це щось нове у трудовому праві. До перемоги, панове! Все тільки розпочинається, бо кожен фініш – це, по суті, старт. Готую позов до суду.
Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.